Дівчатка, всім привіт! Маю ось таку гарну вишивку, дуже яскрава на е, нюдовій сіточці. Вишивка не тягнеться тільки за рахунок структури. Буду шити комплекти. Ось я вже викроїла чашечки. Чашечки буду дублювати корсетною сіточкою, теж такою нюдовою. Так, буду додавати еластичну сіточку, ось таку на поясок бюстгальтера. Також буду шити ось такі трусики-стрінги. Перед буде із вишивки і ластовиця, а задня частинка у нас трусиків стрінг буде із такої еластичної сіточки. Трусики будуть на регуляторах. Отже, крою і потім приступаю до пошиву. Я вже накроїла всі детальки. Тут у мене трусики бразиліани будуть, вони ем, ось попа з еластичної сіточки. Складаємо сіточку, ось так одна деталька, іншою обгортаємо першу, тобто вона у нас всередині другої детальки. Так, не тою стороною. Ось так. Заколюємо, прошиваємо на оверлоці. Потім будемо її зшивати з передом і ластовицею методом бутерброду. Далі трусики стрінги. Так само методом бутерброду складаємо передню половинку з ластовицею і задню половинку. Це, ці шви робимо на оверлоці. Можемо попередньо закріпляти на швейній машині, якщо ваш оверлок трошки зажовує або зміщує детальки ці тканинки. Так, тепер складаємо перед з ластовицею. Ось у нас лицьова сторона, накриваємо лицевою стороною, ставимо ластовицею на стіл і накриваємо лицевою стороною перед трусиків. Ось так.
І тут зшиваємо оверлоком або прямим швом, а потім оверлок. Кому як зручно і в кого які машинки. Так. Тепер беремо задню половинку, вивертаємо її. У нас виходить ось така задня половинка. Тепер вона з обох сторін одинакова. Тепер беремо трусики до ластовиці, до лиця ластовиці приставляємо. Можемо фіксувати, краще фіксувати спочатку на машинці. Прямий шовчик, потім закрутили перед і зад і накрили ластовицею із бавовни і знову прошили, потім на оверлоці. Ось у нас трусики стрінги зшиті. Тепер залишилось тільки обробити бійкою пополамкою всі зрізи, верхній, верхні і крокові зрізи. І пришиваємо бретельну резиночку на регуляторах по боках. Потім трусики бразиліани, ось вони. Беремо резиночку і пришиваємо по кроковому шву до лиця. Потім зрізаємо лишнє і відвертаємо. Зверху так само пришиваємо, відвертаємо і зверху на попі так само робимо резиночка по лицьовій і відвертаємо на виворіт. І тут так само на цих трусиках, бразиліанах теж тут є збоку бретельна резиночка на регуляторі. Далі переходимо до поясків. Ось у нас передня частинка пояска для панчіх. І це у нас задня частинка. З двох частинок складається. Тут буде застібка, така як на бюстгальтері.
Тут у нас лице, ставимо лице на нас дивиться, і передня половинка, і задньою половинкою лицем накриваємо передню і прошиваємо на оверлоці бокові шви. Коли прошили бокові шви, нам залишилось обробляти е, нижні оці зрізи, бокові, ззаді я буду обробляти пополамкою, а верхній різ, зріз по пояску я буду обробляти звичайною резиночкою становою, яка пришивається до лицевої сторони, потім відвертається, відстрочується знову зігзагом. Потім ставиться застібка і бретельні резиночки із панчохотримачами. Тепер показую, як зшити чашечку з підкладкою. Ось у нас чашка, тут у нас лице вишивки. Склад... Шовчик у нас буде йти, буде всередині, між полотнами, він буде відходити у бокову частинку чашечки. Отже, складаємо лице до лиця, виточку. Ось так. Тут у нас центр чашечки. І тепер накриваємо, ось так беремо підкладку, ставимо на чашечку центр до центру і відвертаємо бокову частинку. Тут прошиваємо, можемо прямо, прямим швом, потім оверлок або відразу оверлок. Але тут потрібно буде закріпити, щоб, тому що оверлочний шов може розпуститись. Ось у нас поясок для бюстгальтера, передня частинка. Нам потрібно середню частинку з боковою зшити. Ставлю тут у нас лице, Ставлю на корсетну сіточку, беру бокову частинку, лицевою стороною накриваю зверху, корсетною сіточкою ставлю вниз. Тут прошиваю прямим швом, потім вивертаю, і в нас шовчик виходить всередину, який дивиться у бокову частинку пояса. Потім ось так у нас виглядає поясочок. Потім беру еластичну сіточку, <clears throat> ставлю лицевою стороною на лицеву сторону вишивки, прошиваю прямим швом. Потім тут буде ставитися тунельна стрічка з пластиковою кісточкою. Ось така в нас вийшла чашечка. Всередині підклад із корсетної сіточки, зверху вишивка. Шовчик у нас всередині. Шовчик бажано закріпити, або я ось так затягую текстуровану нитку, і воно утворюється там вузлик. Можна закріпити на швейній машині. Дехто робить відстрочки. Ось так. І тепер вшиваємо ці чашечки у поясочок. Пришиваємо тунельну стрічку для кісточок.
Із внутрішньої сторони, зі сторони чашечки. Пришиваємо і попадаючи голкою в цей шовчик по контуру чашечки однієї і іншої, а потім пришиваємо зі сторони еластичної сіточки ось так тунельну стрічку і тут відстрочуємо. Тут у нас буде пластикова кісточка. Тут залишаємо тканинки вільної для підгину і тут так само на ширину припуску.